Тисменицький район славиться своїми довгожителями. Так, в селі Рибне проживає Ганна Галько, якій виповнилося 102 роки. Коли говорити про рецепт довголіття, то це звичайна людська доброта, яка притаманна цій жінці. Дочка Немедора, яка доглядає за матір'ю, говорить, що навіть старість не позначилась на доброму характері матері.
Бо життя було нелегке. Наше село переселено в 51-му році. 3 роки були в Кіровоградській області, повернулися, наново будувалися раз, другий раз, бо хату глиняну поставили, а то там сухо, а тут треба було дерев'яну ставити. Тяжке було життя, але дякувати, бо вона дуже, зараз я маю на увазі, я пішла давно вже з дому, але вона дуже спокійна, невибаглива, нічого вона ніколи не закрутить голови, що я то хочу, а я то не хочу. Пенсію взяти, вона ще не попросила гривні, то Галинці, бо то внучка лишилася сиротою без дітей. Все для дітей. Дуже добра жінка. Читає сама, бо через те, що не чує, вона читає і зв'язана звіт. Вона всіх президентів знає, вона знає Путіна, знає Януковича, бо вона читає.
Позитиві і про свекруху говорить невістка Галина.
Моя свекруха дуже добра була. До кінця, до кінця. Я від початку і до кінця. Я не маю на неї нічого сказати погано. Не можу. Вона приходила цілий час до мене. Ми мали добрі стосунки. Я не можу сказати нічого злого на нього. Нічого. Навіть я ще і не невістка була, як вона, я так пам'ятаю, як вона за мною обстоювала всюди. Так, так.
Двоє дітей, четверо онуків, сім правнуків. Такий достаток Ганни Галько. З днем народження вітала її вся родина, сусіди, а ще представники районної та сільської влади.
Бог дав вам прожити на цьому світі 102 роки. Дай Боже, би ви ще скільки відведено Богом жили. І Богу дякувати, що ви при пам'яті пам'ятаєте тих людей, які вас оточують, з якими ви прожили. Ми вам бажаємо в цей день, аби у вас все було добре. Аби вас шанували за ті прожиті роки, які ви все-таки дали життя своїм дітям, внукам. Хай вам щастить, зичимо вам здоров'я.
Виконавчий комітет, депутатський корпус і громада села щиро вітають вас з вашим днем народження. Дай Боже, аби ви ще прожили половину такого віку. І ми всі тішили, і до вас приходили.
Бабуся читає вручену їй грамоту без окулярів, цікавиться політичним життям в державі, а саме газети є її основним зв'язком з світом, бо погано чує. І не скаржиться на життя. Вона всім в цей день бажала здоров'я та довголіття.